З кожним днем українці стають сильнішими. Ми боремось за свою незалежність та свободу. І ми обов'язково переможемо, адже правда на нашому боці. Кременчуцькі новини в ефірі ми розпочинаємо. Незабаром у лікарні інтенсивного лікування Кременчуцька з'явиться сучасне обладнання для медичного обстеження. За допомогою нього у Кременчуці зменшиться смертність від інфарктів та інсультів. Детальніше про це вже за мить.
Попри складну ситуацію в країні, за сприяння міської влади у Кременчуці продовжує розвиватися медична сфера, зокрема у діагностичному напрямку. У лікарні інтенсивного лікування Кременчуцька тривають ремонтні роботи. Вже незабаром замість будівельних матеріалів там встановлять діагностичне обладнання сучасного рівня, за допомогою якого кременчуцькі спеціалісти надаватимуть більш якісні медичні послуги.
Це ангіограф, який дозволить досить швидко діагностувати захворювання наших пацієнтів, швидко лікувати їх і берегти їхнє здоров'я і життя. Я впевнений, що розвиток діагностичних можливостей лікарні Кременчуцька дозволить більш ефективно використовувати і потенціал інших лікарень міста Кременчука, тому що раніше люди за такими послугами зверталися і до нашої лікарні, де був орендований ангіограф, і їздили до Полтави чи до Києва. А зараз вони це можуть робити в місті Кременчуці.
Ангіограф дозволяє лікарям побачити, як працюють артерії та вени, вчасно виявляти будь-які проблеми з кровообігом. Це медичне обладнання сприятиме зменшенню смертності від інфарктів та інсультів, а це найчастіші захворювання в Кременчуці та загалом в Україні.
На цьому ангіографі ми зможемо робити операції на судинах головного мозку, на периферичних судинах і також на серці. Тобто будуть залучені фахівці трьох профілів: судинні хірурги, нейрохірурги і кардіологи. Можна буде проводити тромбоекстракцію при ішемічних інсультах головного мозку.
Після закінчення ремонтних робіт на першому поверсі лікарні працюватимуть одразу три кабінети із сучасним обладнанням для медичного обстеження. За допомогою апарату комп'ютерної томографії лікарі вже надають якісні медичні послуги пацієнтам. А ангіограф та апарат магнітно-резонансної томографії незабаром з'являться у лікарні. Валерія Лисенко, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини.
Покращення медичної допомоги для Збройних сил України. Народний депутат України Юрій Шаповалов повідомив про впровадження у військах клінічних протоколів та стандартів НАТО. Більше про це вже за мить. Збройні сили України отримають медичне забезпечення за стандартами НАТО. Про це повідомив народний депутат України Юрій Шаповалов на своїй сторінці у Фейсбук. Він зазначив, що народні депутати провели перше цього року сесійне засідання Верховної Ради, на якому прийняли кілька важливих законопроєктів. У першу чергу це закон про організацію належного рівня медичного забезпечення ЗСУ. Йдеться про впровадження у військах клінічних протоколів та стандартів НАТО. Вони базуються на багаторічному досвіді країн НАТО посилять нашу інтеграцію з військами цих країн і, що головне, покращать медичну допомогу нашим захисникам. Окрім того, народні обранці схвалили в першому читанні євроінтеграційний законопроєкт про доброчесне лобіювання. Його ухвалення посилить антикорупційну боротьбу і є останньою вимогою ЄС для початку переговорів для вступу України до Євросоюзу, зауважив Юрій Шаповалов. Анна Литвин, Кременчуцькі новини. Поліцейські завадили небезпеці. Аби не трапилось біди вчора у Кременчуці, а сьогодні на Глобинщині правоохоронці вилучили у місцевих жителів боєприпаси. Також поліцейські розшукують зниклого дідуся з Дмитрівки.
Вчора ввечері у центральній частині міста кременчужани побачили у чоловіка небезпечний предмет та зателефонували у поліцію. На місце події виїхала слідчо-оперативна група.
За оперативною інформацією, наявною у працівників поліції, було зупинено чоловіка. У кременчужанина під час огляду вилучено боєприпас. Даний предмет направлено на експертне дослідження. Слідчими встановлюється як походження, так і мета зберігання даного боєприпасу.
Другий за добу боєприпас вилучили правоохоронці Глобинщини.
Було встановлено, що чоловік зберігає також себе боєприпас. Під час попередніх першочергових слідчих дій було вилучено також гранату. Наразі її також скеровано на експертне дослідження.
За обома фактами розпочате кримінальне провадження. Триває слідство.
Звертаємось до громадян, хто має інформацію про осіб, які привезли, привозять, хочуть продати, або ж ви побачили на вулиці міста особу, яка демонструє зброю, небезпечні предмети, боєприпаси. Дану інформацію просимо в рамках конфіденційності повідомити до будь-якого підрозділу поліції Полтавщини на електронні адреси або будь-яким зручним способом.
Також сьогодні зранку загубився 72-річний мешканець села Дмитрівка Кременчуцького району.
Надійшла інформація про зникнення чоловіка 51-го року народження, який зранку майже без одягу вийшов з місця мешкання села Дмитрівки та по теперішній час його місце перебування не знайдено. На місці працюють оперативники, поліція Горішніх Плавнів, кінологи, експерти-криміналісти та ДСНС. Також залучено муніципальну варту місцеву, а також місцеві мешканці, які допомагають прочісувати території. Наразі тривають оперативно-розшукові заходи. У разі, якщо у вас є інформація про місце перебування дідуся, повідомте її будь-яким зручним способом або ж на лінію 102, або ж до поліції Горішніх Плавнів.
Сьогодні ювенальні поліцейські провели уроки безпеки у кількох навчальних закладах Кременчука.
В 24 та 15 школах нашого міста. Один із уроків відбувався в укритті навчального закладу. Дітям нагадали правила безпеки, так як закінчилися зимові канікули, знову наші школярі йдуть до школи, знову рухаються громадським транспортом. Черговий раз поліцейські нагадали правила дорожнього руху, правила безпеки під час того, як діти перебувають в школах, під час того, як вони перебувають самі вдома, як діяти в типових та екстремальних ситуаціях, як проходити до укриття.
Такі заняття будуть проводитися з дітьми і надалі, для того, щоб наші діти знали, як діяти, як до кого звертатися, коли потрапив в біду.
Вікторія Пальчик, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.
Кременчуцька станція переливання крові терміново потребує донорів. Яких саме груп та як стати донором і врятувати чиєсь життя, дізнаєтесь у наступному сюжеті. У порівнянні з 2022 роком, у 2023-му Кременчуцька станція переливання крові збільшила кількість заготовлених компонентів крові на 20%. Однак на початку 2024 року ситуація невтішна. Зараз станція терміново потребує донорів крові, особливо першої, другої та четвертої груп з негативним резус-фактором.
Я звертаюся до всіх наших небайдужих, звичайно, мешканців міста і запрошую їх приходити і здавати кров. Зараз величезна потреба є у всіх резус-негативних групах, особливо це четверта резус-негативна, друга і перша резус-негативна. Ну, третя теж там є невеличкі запаси, але ми б з радістю їх поповнили. Що стосується резус-позитивних груп, теж, тобто ніяких обмежень у нас немає, всіх донорів очікуємо і ждемо, і сподіваємося на їх допомогу.
Якщо ви хочете стати донором, пам'ятайте, напередодні не можна їсти жирного, смаженого, копченого, солоного. За 48 годин до процедури не пити алкоголь, за 2 години не палити. Здати кров можна з понеділка по п'ятницю з 8 ранку до 13:00 за адресою вулиця Івана Мазепи, 8. З собою потрібно мати паспорт та ідентифікаційний код. Пам'ятайте, ваша кров може врятувати ще більше життів.
Звичайно, треба готуватися до донорства. Ми завжди на це наголошуємо. Тобто голод донору протипоказаний, але ж певні обмеження повинні бути. Тут ми перед донацією, якщо донор буде вже допущений до неї, надаємо ще свій сніданок, це солодкий чай обов'язково і печиво, і вже після цього донор йде в донацію. Якщо це люди, які вже здавали, ще раз наголошуємо, між донаціями 60 днів, на 61 день можна приходити.
Анна Литвин, Віктор Петров, Кременчуцькі новини. Безпека – запорука життя. Завдяки дитячому фонду ООН ЮНІСЕФ Ukraine, МВС та Держслужбі з надзвичайних ситуацій школярі Полтавщини навчаються правилам безпеки інтерактивно та цікаво. Як пройшов останній захід у Кременчуці, дивіться далі.
Що робити, якщо немає мобільного пристрою?
Щоб зателефонувати про допомогу.
Можна перехожого якогось зупинити, попросити зателефонувати.
Школа – місце для формального навчання. Але дитячий фонд ООН ЮНІСЕФ Україна за підтримки партнерів зміг продемонструвати, що навчальний матеріал можна викласти неформально і наповнено, аби зацікавити кожного. Полтавщина стала однією з 10 областей України, яка отримала мобільний клас безпеки. Його мета – надати всі можливі реквізити та комфортні умови для навчання дітей, а вчителі – справжні рятівники ДСНС та поліцейські. Сьогодні команда відвідала Кременчуцьку гімназію номер 1.
На мобільний клас безпеки, який, я впевнена, оформлений і вже в ньому є осучаснені всі матеріали, обладнання, що наші діти дізнаються ще більше матеріалу теоретичного і на практиці зможуть це опанувати. Хочу наголосити на тому, що цей матеріал є дуже важливий, саме знання і навички, тому що під час воєнного стану особливо важливо це все знати і вміти використовувати саме в житті.
Навчання було проведено для учнів 4, 7 та 8 класів. Така форма пізнання інформації позитивно впливає на дітей та запам'ятовується.
Мені сподобалося, було дуже весело та навчально. Мені здається, що треба такі заходи проводити, тому що вони навчають і можуть будь-які бути моменти в житті.
Варто зауважити, що ЮНІСЕФ заздалегідь провів навчання представників ДСНС та Національної поліції України, які працюють у мобільних класах. Кожен із них став кваліфікованим фахівцем у викладанні безпекових тем згідно з міжнародними стандартами. Навчання поєднується з інтерактивними методиками викладання сучасним дітям, а також враховуючи психологічні особливості роботи зі школярами в умовах війни.
На даний час це дуже актуальна тема, тому що в першу чергу необхідно роз'яснювати дітям правила мінної безпеки, пожежної безпеки, щоб діти знали ці елементарні навички, які можуть врятувати їхнє життя. А також ми намагаємося проводити заняття більш в ігровій формі, щоб можна було зацікавити дітей.
Мобільний клас наповнений стендами та LED-екранами, іграми та навчальними матеріалами. Машина також обладнана спеціальним устаткуванням для проведення занять як всередині пересувного класу, так і назовні. Більше того, заняття в класі можливі за будь-яких погодних умов і в найхолодніші дні.
Дані заняття проводяться в школах відповідно поданих ними заявками. Заявки подають у виді QR-коду в електронному вигляді, а також за допомогою листа в письмовому вигляді на головне управління ДСНС України у Полтавській області.
Маємо надію, що молоде покоління буде рости у безпечній, переможній та вільній країні. А поки, працюючи заради перемоги, робімо все можливе, аби зберегти життя. Марія Плахотна, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.
Цього тижня на вулиці щодня тримається морозна погода. Тож зараз власникам домашніх улюбленців необхідно особливо уважно турбуватись про безпеку та здоров'я своїх пухнастих друзів. Як захистити собачок і котиків від обмороження, дізнавайтесь вже за мить.
З настанням зимових холодів і морозів у власників чотирилапих улюбленців виникає питання, як захистити та уберегти своїх собачок і котиків від переохолодження. Лікарі ветеринарної клініки «Пет Клаб» розповіли, як хвостаті улюбленці переносять морози.
Тваринки, собачки, котики, немає різниці, вони такі ж самі, як і ми, і їм також складно переносити сильні морози. Наразі там мінус 15 на вулиці, тому для них це також стрес, особливо для безхатніх тваринок. Краще, звісно, переносять мороз собачки, в кого більша маса, більше жирової тканини, в кого більше шерсті. Звісно, їм буде трошки тепліше, бо вони трошки пристосовані до цих умов. Але собачки маленьких пород, ті, які проживають вдома, собаки навіть з великою масою тіла, через те, що вони вже пристосовані до кімнатної температури, до більш теплого середовища, їм, звісно, ці морози переносити важкіше.
Звичайно, важливо піклуватись про утеплення своїх улюбленців. Необхідно придбати теплий одяг своїм собачкам, курточки, светрики, дощовики. Також дуже важливим є догляд за подушечками лапок, які необхідно берегти не тільки від морозів.
Зараз активно дороги посипають там хімікатами, соллю, можуть бути різноманітні опіки, травми, обмороження. Тому лапки також потрібно захищати. Насамперед, перед прогулянкою можна використовувати, наприклад, крема, воски для захисту лапок, носику, шкіри, тобто робити такий захисний шар. І якщо прийшли додому, одразу лапки помити, змити ось цю сіль, все те, що могло потрапити.
Також варто звернути увагу на довготривалість прогулянок.
Звісно, якщо це мороз мінус там 20 і це якийсь там шпіц або йоркширський тер'єр, варто не гуляти там 2-3 години, як зазвичай, тобто це більш короткотривалі прогулянки, сходили там по своїх справах і повернулися додому.
Проблема великих морозів стосується і безхатніх тварин, адже їм немає де погрітись та відновити сили. На холоді собака може не заснути, тому що може боятись замерзнути. Тому лікарка Анна звертає увагу на те, що ми маємо піклуватись і про безхатніх хвостиків.
Наразі, коли такі дуже сильні морози, якщо є така можливість пустити цих тваринок там у під'їзд на якийсь час, можливо, на ніч, дуже сильні морози, і вони також можуть померти від обмороження, тому якщо є така можливість, покормити чимось їх, Налити трошки теплої водички, щоб вони одразу могли попити, бо вода там, де вони звично п'ють, це якісь калюжі, вона ж швидко замерзає, щоб в них був доступ також до водички, щоб зігрітися.
Щодо котиків, спеціальний одяг їм не потрібен, адже здебільшого вони проводять час у домівках, проте необхідно звернути увагу на начебто безневинне лежання пухнастиків на батареях.
Можуть бути опіки якісь, тобто, наприклад, там спочатку ця температура не відчувається, а потім можуть бути опіки. Краще підстелити якісь там коврики, тряпочки, щоб їм було більш комфортно.
Тож дбайте про своїх пухнастих улюбленців і взимку грійте їх не лише теплим одягом, а й своєю любов'ю. Софія Григоренко, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.
Мистецтво – це те, що допомагає людині жити та виконувати складну справу життя. Бо це прекрасне здатне випрямити її душу. Тож сьогодні у міській художній галереї відкрились три нові виставки. Які саме, дізнаєтесь вже незабаром.
Сьогодні у Кременчуцькій міській художній галереї вперше у 2024 році презентували свої роботи талановиті митці.
Сьогодні ми відкриваємо перші виставки в цьому році. Їх три. В цьому залі буде сім'я Колєснікових, пан Олег і дві його дочки, і внучка. В тому залі Юлія Ульянова зі своїм внуком. Такі ось дві сімейні виставки художні. І виставка присвячена Новому року Тамара Оснач.
Це не хобі, це один з напрямів діяльності, коментує своє мистецьке захоплення старший з родини Колєснікових Олег.
Хочеться малювати. Вон лежать кісточки, вон там фарби або клочок бумажки, і починаєш малювати. А інколи ходиш, ходиш, а воно ніяк. <laughs> І фарба є, і полотно хороше, а воно не йде. Так що це все залежить від того, що прийшло. Мені подобається пейзаж, тому що природа, вона говорить сам за себе. Якщо там ти бачиш туман, і там десь відблиск сонця через цей туман, і тебе це хвилює. Якщо тобі вдалося це зробити і відобразити в картині, і глядач це побачив, тоді це класно. А якщо тобі не вдалося, ну що ж, прольот.
Доньки Олега Колєснікова зазначають, що саме завдяки батькам вони плекають у серці любов до мистецтва. Кожна змогла знайти себе у мистецтві.
Я надихаюся пізнанням себе, пізнанням космосу, психології, якимись такими тонкими речами, лінії. Це все схоже на якісь енергії. Мені це дуже до душі, і мені це подобається. Своїми картинами я намагаюся передати свої відчуття, енергії, щоб люди відчували те, що почуваю я.
І щоб вони підходили до кожної картини і змогли собі щось новеньке відкрити.
У другій залі галереї можна побачити роботи не тільки Юлії Ульянової, а й її семирічного онука. Ця виставка – підсумок роботи за півтора десятиріччя, говорить вона і додає, що малювання – найкращий вид сімейного дозвілля з її онуком.
Брали роботи з виставки, яка була у мене влітку 20 плюс 45. До свого ювілею я робила виставку, де також підвела підсумок від першої роботи до останньої. Ця виставка додавалася ще 10 роботами, які були написані за цей рік. Основна тема всієї творчості – це пам'ятати свій рід, пам'ятати своє коріння, наслідувати традиції, такі от навіть кулінарні від бабусі, і передавати ці традиції прийдешньому поколінню.
Третя виставка – філателістична, з колекції Тамари Оснич. На її виставці представлено близько 200 різноманітних листівок. На жаль, колекціонерка не змогла бути присутньою на відкритті, але насолодитися її колекцією та красою художнього бачення митців можна у міській художній галереї за адресою вулиця Коцюбинського, 4. Виставка триватиме до 28 січня. Катерина Груднєва, Віктор Петров, Кременчуцькі новини.
Сьогодні, 10 січня, відзначається День чорного шоколаду. Крім того, що шоколад називають гормоном щастя, цей продукт має чимало корисних властивостей для людського організму. Тож про користь та шкоду чорного шоколаду розповімо просто зараз.
Чорний або ж гіркий шоколад має особливий гіркуватий смак, перш за все завдяки високому вмісту какао-бобів. Чим більше вміст какао, тим темнішим буде шоколад і тим менше буде в ньому цукру.
Там є залізо, там є магній. Залізо, гемоглобін, входить до складу гемоглобіна, пігмента, який міститься в еритроцитах, який допомагає транспортувати оксиген, кисень в клітини. Чорний шоколад має магній. Магній дуже позитивно впливає на нервову систему людини. Він заспокоює, він знімає перенавантаження нервове, знімає нервову втому, тобто магній є корисним. Там є трішечки цинку, тобто там є хімічні елементи, які позитивно впливають на стан нервової системи. З одного боку, ми не їмо, якщо ми сидимо на дієті, да, вживаємо чорний шоколад. З іншого боку, ми залишаємося задоволені, тому що позитивні оці хімічні речовини, які входять до його складу, пігменти, всі ті корисні речовини, вони дають нам певне задоволення, і ми не так гостро переживаємо, да, цей період вимушеного голоду.
Вживають гіркий шоколад навіть під час схуднення. Серед основних переваг він задовольняє бажання солодощів та допомагає легше витримати фізичні навантаження. А от переїдання чорного шоколаду так само небезпечне, як і будь-якого іншого смаколика. Не варто зловживати ним і дітям.
Якщо дорослий з'їдає одну цукерку, вона для нього нічого не значить поганого, да, для його організму. А якщо дитина з'їсть ту ж саму кількість, ту ж саму цукерку, то це для неї в десятки разів перенавантаження на її організм, на усі її системи.
Тому, якщо да, дійсно діти не люблять гіркий шоколад, чорний шоколад, умовка, да, правильно, вони не люблять чорний шоколад, тому що він є гірким, потрішечки їм можна давати, але знову ж таки, враховуючи те, що це дитячий організм і що шоколад – це є швидкий вуглевод, який швидко розщеплюється в організмі, швидко підвищує рівень цукру в крові, то якщо і давати його, то досить-досить невеликими порціями.
На сьогоднішній день асортимент шоколаду надзвичайно широкий, а для любителів саме гіркого – гармонійне його поєднання з іншими компонентами.
Чорний шоколад поєднуємо із перцем чилі, із горішками різними, також з нашими різними фруктами, є із полуничкою. Також ми маємо шоколад з різних країн. В чому його властивість? Те, що шоколад відрізняється своїм смаком, дивлячись, у якій країні ми його придбаємо. І в нас також є невеличкий асортимент із Перу, там де він з фруктовою кислинкою, маємо з Уганди, він більш з грибним присмаком і, до речі, шоколад з Уганди засвоюється в нашому організмі найкраще.
Окрім свого приголомшивого смаку, чорний шоколад робить нас ще й трішечки щасливішими. А завдяки корисним для здоров'я сполукам і мікроелементам вам варто впустити темний шоколад у своє життя.
Чорний шоколад є взагалі дуже корисним і краще його вже вживати з 12 років. Чорний шоколад є ще й нашим гормоном щастя, тобто він дуже підіймає нам настрій, він також має цілющі властивості. І якщо з'їмо навіть бодай малесенький шматочок 100% чорного шоколаду, то наша ротова порожнина може оніміти і десь на 2 хвилини, і так, що ми не зможемо навіть говорити. Тобто саме гірчинку придає нам і терпкість таку, це какао-боби, какао-порошок, власне.
І пам'ятайте, шоколад обов'язково має бути якісним. Чим вищий відсоток вмісту какао-бобів у продукті, тим гіркішим буде смак. Вживайте шоколад за бажанням, але помірно. І неодмінно побалуйте себе плиткою гіркого шоколаду саме в цей день. Анна Мащенко, Віктор Петров, Кременчуцькі новини.
Слава всім, хто працює заради свободи, усім, хто воює заради свободи, хто робить усе, щоб свобода ставала міцніше і щоб терор, саме терор, програвав. Слава Україні!